І всім привіт! Мене звати Тома, це Б. Ласкаво просимо на головні новини, перший випуск.
А офіціальний канал Breaking News. Ссылка в описании, ми оставимо під відео.
І так, ми починаємо випуск через 3, 2, 1. І так, перша новина в тому, що тут якась тьотя прийшла в перший або в другий клас і викинула там смітник, щоб не воняло.
І запам'ятайте всі, друзі, треба берегти природу.
І щоб ви не розкидали жодного сміття не в школі, не вдома і ніде.
А друга новина, побачимось після рекламної паузи.
Хочеться лимонаду? Тоді грузинський букет. Грузинський букет. Натуральність всередині.
Алло, Яна, вам просили передати, що вже чорна п'ятниця в Комфі. Алло, Артем, вже чорна п'ятниця в Комфі. Алло.
Боже, яка дурна реклама.
Суперсереда у Сільпо. Тільки 23 липня.
Чув, у Сільпо довгі знижки.
Так, я теж чув.
Куплю ковбаски І ще сир.
І молока до кави.
А що тут відбувається?
Довгий день у Сільпо.
А тепер друга новина в тому, що Вінні-Пух сказав, що ми повеселимося, а потім почались якісь глюки. Це означає, що треба
Тікати з п'ятачком. І тут Вінні-Пух і п'ятачком тікали, бо тому що тут глюки даже були.
І ось так відео називалось "Неудачні кадри". Чи неудачні кадри? Ну, напевно, неудачні кадри.
Ай, ладно, друга новина закінчилась, тепер третя новина.
І так, третю новину нам знаємо, почав розказати.
Ну, ми придумали ідею. Ми можемо випустити погоду.
Вроді би 22 плюс градусів.
Ще вроді би 20 плюс градусів.
Ні, Бен, ти неправильно зрозумів. Зараз 22 градусів.
Ні, 20.
Ну, щось я тобі. І так, і на цьому все. Перший випуск закінчено. До побачення.